Вітаю всіх! Ви бачите, багато домовленостей, багато всього. Я хочу спитати тепер карти, дві колоди тепер беру знову. Мене цікавить тенденція по Харківській області. Давайте так, наші зможуть вибити ворога на півночі Харківської області до кінця травня, вийти на кордони державні на півночі Харківської області. Наші ЗСУ зможуть до кінця травня. Ви знаєте, а це так, на даний момент, на сьогодні, на 19 травня, це відповідь так. По тузу пентаклів це дуже крута карта в плані ресурсу і всього іншого. Ось військові дії, а там небезпека сильніша, є, але щось для цього робиться. Не треба більше вам знати. Тепер дивіться. Є окупація території. Ось тут красиво, ви знаєте, ой-ой-ой, ай-яй-яй. Як це так? <laughs> Окупація знову вийшла. З матюками ж нельзя, розумієте? Руйнування, ну звісно, Вовчанськ. Ось наш Вовчанськ, про це все кажуть. Розумієте? Ось території наші. Ой, бляха-муха, давайте. От знаєте, як ми без матюків? Це домовленості, договір, називайте як хочете. Ось, про території домовленості. Не здається, ні на що не схоже. Ось, добре. Домовленості. Всі грають роль кінцевої домовленості. Так, всім казала про стамбульські домовленості. Я це казала ще в травні 22-го своєму оточенню. Мені сказали, що я дура. Ну, дура так дура. Мені пофіг, скажу чесно. Давайте так, за стамбульськими домовленостями Харків та область залишаються під контролем України. За стамбульськими домовленостями Харків та область залишаються під контролем України. Так, вони залишаються під контролем України. За стамбульськими домовленостями. Ось вони, домовленості стамбульські, щоб ви розуміли. І там зіграє роль кінцевої домовленості. Навіщо все це робиться? Я робила. Ну, хочете, дивіться моє відео, там все є. Так, тепер мене цікавить. До кінця травня у наших будуть успіхи на Куп'янському напрямку. Так, будуть. І знову пентаклі, знову ресурси. І знову карта влади на кінці. Отут продивляюсь детальніше. Сила там буде. Це з нашої сторони відразу кажу. І допомога, підкріплення якось. О.
Вирішення цих питань, ну. І знову домовленості. Дивіться, знову карта ось. Закриває все, знову ця карта. Це все по домовленостям, на жаль. Ось такий результат. Ну, на даний момент це так. Ну, подивимося, що буде.